Мовою за ініціативою Генерального консула Республіки Польща у Львові пана Ярослава Дрозда у Люблінському видавництві «Тест». Книжка, по суті, є перекладом першого польськомовного видання з 2012 року, яке побачило світ з нагоди ювілею 25-річчя нашої консульської установи у Львові. Попервах до книжки увійшли 22 тексти, спогади всіх керівників нашої установи, а також вступні розділи авторства, зокрема пана консула Дрозда, керівника представництва Міністерства закордонних справ України у Львові пана Войнаровського, а також польського історика пані Агнєшки Савіч. Українськомовне видання поповнилося ще одним дуже важливим текстом, вступним текстом, вступним словом авторства його високопреосвященства архієпископа Мечислава Мокшицького. Спогади про двох, на жаль, покійних консулів, які працювали в нашій установі, тобто про пана Марека Краєвського та Томаша Марека Леонюка, написали їхні друзі, зокрема присутній пан Роман Чмелик, а також голова Федерації польських організацій в Україні пані Емілія Хмельова, яка, на жаль, сьогодні не змогла прибути на нашу зустріч. На українську мову, треба сказати, в дуже, я б сказав, рекордно короткий термін книжку переклав українською мовою пан Олег Гірний, натомість коректу тексту здійснили пані Божена Антоняк та пан Анатолій Івченко. Основна частина книжки – це, тобто, спогади керівників нашої установи, які керували консульством впродовж 25-річчя, містять особисті рефлексії, звичайно, спогади з часу їхньої роботи у Львові. Це своєрідний, звичайно, суб'єктивний, дуже особистий запис історії відновлення стосунків між нашими державами, між нашими народами в усіх можливих сферах. В книжці описані дуже хороші, важливі моменти наших відносин, а навіть, можна сказати, певні гумористичні, своєрідні кумедні події, яких тодішня посткомуністична дійсність нам дарувала вдосталь різних цікавих ситуацій, подій. Звичайно, є також спогади, рефлексії про важкі події, про сумні події чи ситуації, які теж траплялися.
Читаючи цю книжку, спадає на думку таке враження, що ми дійсно пам'ятаємо про історію, але у нас в нашій пам'яті стираються відтінки цієї історії, тих ситуацій, які ми переживали. І дуже важливо, що в тих текстах якраз, можна сказати, записані ті дрібні відтінки, ті дрібні рефлексії, які супроводжували наших дипломатів під час тих важливих подій. Багато з читачів, які вже мали нагоду ознайомитися з книжкою, запитують, ми забули, що таке відбувалося на початку 90-х, тобто важко в це повірити, але так насправді було.